Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вийшло цікаве інтерв'ю з Олександром Усиком, в якому він поділився своїми думками щодо Тайсона Ф'юрі, чи був удар ліктем та таке інше. Також після інтерв'ю пропоную послухати спаринг-партнера Тайсона Ф'юрі та британського тренера, тому додивіться відео до кінця. А перед цим підпишіться на Telegram-канал, там проводяться прямі ефіри. Наприклад, о 5 ранку в п'ятницю буде трансляція бою Теофімо Лопеса проти Джемейна Ортіса, тому приєднуйтеся. А зараз переходимо до інтерв'ю Усика. Спочатку в українського чемпіона запитали, який із персонажів трейлера, в якому він знявся з Ф'юрі, найбільше подобається. Олександр відповів, що найбільше йому сподобався Гладіатор. До речі, мені теж найбільше сподобався Гладіатор. Дуже схоже на Спартака, який бився з Теоколісом, якого прозвали Тінь смерті. А Усику залишилося викликати дощ своєю перемогою.
Ти міг тренуватись будь-де завгодно в світі. Чому ти вибрав Валенсію?
Тут прекрасний пляж.
Ти сказав, що ти усміхнувся, коли почув новину, але коли приїхав додому, які були в тебе наступні думки?
Що я поїду додому, побачу доньку швидше, ніж це буде відбуватися. Да нормально, в мене думки, в мене немає ніякого розстройства. Я нормально себе відчуваю. Я ж вірю у Богу. Якщо Господь мене веде таким шляхом, то значить маятник запущен. Не можна отсрочить то, що вже там на небі предрешено.
Предрешено. Ти дивився відео, це був удар чи лікоть від спаринг-партнера?
Ні, там був удар, але так схоже, ніби там локтем, але там був удар. Просто коли він вже вдарив і рука пішла по реакції в той бік, куди він бив, там знизу, да, такий трошки був. І, типа, видно, що здається, що це було локтем, але це удар кулаком був.
Твій менеджер сказав, що він боягуз і не хоче з тобою битись. Ти дивився йому в очі, заглядав. Що ти думаєш? Він дійсно не хоче, боїться з тобою битись?
Ну, хоче чи не хоче, цього я не знаю. Те, що боїться, це правда.
Туркі відклав своє лікування в Нью-Йорку, яке було заплановано на початок року, на початок березня, для того, аби цей поєдинок відбувся. Як ти думаєш, які твої думки і ставлення до цього, щодо його відношення до цього поєдинку, що він саме так ставиться до нього, навіть здоров'ям вирішив пожертвувати?
Ну, йому велика подяка за те, що він робить. Величезна тут навіть не можу сказати, тільки вдячність містеру Туркі за те, що він організовує це і йде на такі жертви заради цього поєдинку. Ми так само серйозно повинні до цього ставитися. Якщо люди ризикують своїм здоров'ям, І намагаються організувати той поєдинок, то ми так само повинні віддаватися і серйозно відноситись до всього того, що відбувається.
Форма Тайсона Ф'юрі порівняно з тим, який він був із Нганну і зараз, що ти з того зробив? Які висновки?
Та почекайте ще.
Джозеф Паркер з Жанг and the second one?
Джан Чжілей.
Joshua versus Ngannou.
Нганну. Які твої думки по цьому?
Взагалі випав із цього і навіть не дивився ніяку інформацію, навіть не знаю, що вони будуть боксувати. Тільки що знаю, що Джошуа з Нганну, а там далі не знаю. Ніяких
Предсказання?
предсказань нема, тільки бажання подивитися.
Не боксуєш 17 да, лютого повинен був бути.
Да.
Ось тепер буде 18-го. 17 – це твоя, якби така твоя цифра, 17, да? А тепер буде не 17, а 18-го. Розчарування.
Ні, це чудове число. Мій син народився 18 січня. Моя мама, мій батько народилися 19 числа. Для мене всі числа щасливі. Чудова дата, чудовий день. Не проблема, я готовий до бою.
Коли всі дізнались про відміну поєдинку, вся команда засмутилась, але ти був якби на позитиві, і вся команда дивилась на тебе і від цього заряджалась, і також була на позитиві. Як так відбувається з тобою?
Блін, щось не придумують, що нічого не хочеться. Я не знаю, як це відбувається зі мною. Це просто відбувається зі мною. Я не пускаю свої думки негатив, я не дозволяю негативним реакціям проникати мені в голову чи в моє тіло. Я просто черпаю якесь світло, яке мені допомагає. І так відбувається зі мною.
7 років тому ти мені сказав, що твої улюблені боксери були такі-то, такі-то, вони були крузерами, зараз ти вже будеш, ну, в кроці від того, щоб бути Undisputed Heavyweight. Наскільки це для тебе мотивуюче?
Продовжую так само мотивувати, я продовжую дивитися <clears throat> ці поєдинки. Я спілкуюся з Евандером Холіфілдом напряму, я можу з ним переписуватись, я можу йому подзвонити. Це колись це було мрією, а зараз це реально відбувається. Це гарно. Навколо дуже багато людей, які хочуть цього і які допомагають мені. І не тільки я один стану Undisputed Heavyweight Champion, а й ті люди, які допомагають мені, також стануть абсолютними чемпіонами світу в суперважкій вазі.
Наскільки підготовка твоя відрізняється від Джошуа, тому що Ф'юрі дуже високий, незручний, дивний в нього стиль боксу і так далі. Наскільки підготовка відрізняється до нього?
Не наскільки. Ми так само круто працюємо і тренуємось.
Твій стиль поєдинку, твій бокс, він такий же самий, як був і в крузерах, чи коли ти прийшов в heavyweight, він якось змінився?
Це треба запитати у тих людей, які дивляться на мене зі сторони. Я не знаю, змінився я чи ні.
Я з Лондону, з Британії, для тебе Лондон багато чого значить, ти там боксував декілька разів, Олімпіаду виграв. Що для тебе означають фанати з Лондону, з Британії, особливо враховуючи те, що твій опонент є сам британець?
Мені взагалі подобається з часів ще 2008 року, коли я боксував в Ливерпулі, і потім з Олімпіади 2012 року. Мені подобається це місто, мені подобаються фани. Мені подобається те, що вони дуже сильно розбираються в боксі. Прям вообще капець як розбираються. Ну, як не, от мені здається, це от дуже сильно і хорошо фанати з Британії і з Мексики розбираються от конкретно в боксі. Так що я їм вдячний, я радий повертатися в Лондон, я радий просто приїжджати туди гуляти, в мене багато там знайомих. Це неймовірні фанати.
Ти багато чим пожертвував задля цього поєдинку. Твої діти, вони взагалі усвідомлюють, вони розуміють, хто ти, чим ти займаєшся і що ти робиш. Наскільки ти великий чемпіон.
Вони знають, що я їхній тато. Вони знають, що я чемпіон світу з боксу. Але мені здається, для них дуже важливо, скільки часу я їм приділяю, як я до них відношусь, і вони знають, наскільки я їх люблю. А то, який я там чемпіон чи ще щось, мені здається, це второстепенні вещи, другорядні.
Well, в камеру подивитися треба і сказати меседж Тайсону Ф'юрі.
Не бійся, я не залишу тебе одного, мій друже. Щодо спаринг-партнера Ф'юрі, то хорватський суперважкоатлет Агрон Смакічі розповів, як проходив спаринг, в якому він завдав Тайсону Ф'юрі розсічення, що призвело до перенесення поєдинку. Томас Карті почав перші три раунди, а я вийшов після нього. Перший раунд вийшов дуже добрим. Я багато рухався, боровся з Ф'юрі, він робить певні трюки, любить поговорити. Ти маленька сосиска, погнали, йди сюди. Така вона людина. У нас були такі моменти в спарингу, він говорив подібним чином. Розсічення відкрилося в третьому раунді, але до цього спаринг був цікавим і дуже хорошим. Ми постійно носили шоломи та великі рукавички. І в нього, і в мене були однакові великі рукавички. На нас наносили вазелін, тому із захистом все було дуже добре. Це був чистий удар, тож я ні про що не шкодую. Ф'юрі багато чого говорить, але він знає, як пройшов спаринг зі мною. В той же час британський тренер Домінік Інгл теж висловився про ситуацію з травмою Ф'юрі. Я ось подивився цей відрізок спарингу і потрібно поставити собі запитання, чому він бився на короткій дистанції? Адже він має думати про те, що є реалістичним. І Тайсон провів достатньо тренувань, він мав закінчити всі свої головні спаринги ще за 3, можливо 4 тижні до бою. Закінчити всю важку роботу. Виходячи на цей період, має вестись робота на швидкість та навички. Не має бути грубої роботи. Якщо ви подивитеся на бій, то Усик ніяк не дозволить Тайсону Ф'юрі підходити і терзати його, як він робив з тим спаринг-партнером. Усик триматиметься на дистанції, ось де робота для Тайсона. Потрібно намагатись працювати на дистанції. Усик до цього готуватиметься, а якщо Тайсон зможе тримати його, то можливо станеться те, що сталося в цьому спарингу. Пройде короткий удар поблизу відходу Усика. Отже, реально підходячи до цього періоду часу в таборі, Тайсон повинен був думати тільки про дальню дистанцію та швидкість. Не мала бути метушня, цей спаринг для мене виглядав справді безсистемним.
Реально безладним. Тайсон на той час мав думати про навички, про швидкість, про обрізання рингу, закриття Усика, перешкоду його пересуванням. Ось що він мав робити в цьому спарингу, на мою думку. 2 тижні до бою – це дуже ризикований час, тому що якщо ти отримаєш розтин за 4 тижні до бою, ти можеш заклеїти, зашити, зробити що завгодно. Звичайно, ризик буде присутній у поєдинку, що розтин відкриється, але можна вийти на бій. Потім британський тренер розповів, скільки часу потрібно для Тайсона Ф'юрі, щоб бути у бойовій готовності до Олександра Усика. Якщо Тайсон продовжить свої тренування, це буде для нього корисно. По мінімуму, думаю, що йому потрібно 2 тижні, щоб воно закрилося, і 2 тижні, щоб воно загоїлося як належить. У цей час він не може спарингувати. Скажімо, 4 тижні. Потім, скажімо, він спарингуватиме 4 тижні. Це 8 тижнів. Але він не робитиме 4 тижні тренувань, 4 тижні спарингів, а потім бій. Реалістичніше, він повинен виходити в ринг протягом наступних 12 тижнів. Я б сказав, що це рання дата, в яку він може повернутися в ринг. Якщо Тайсон вийде раніше і отримає розтин, як у бою з Валіном, це миттєве невигідне становище. Має бути мінімум 12 тижнів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!